Всім привіт! З вами Мері, ми продовжуємо грати в Sims два, Династія Блуміс. Я тільки що зайшла в гру і перед записом сталася дивна подія. Наш Альфред намовив якогось Конора поцілувати нашу Енджелу. Енджела, звичайно ж, від цього знавісніла, посварилася з цим Конором, як бачите, в них мінуси пішли, і нашому Альфреду надавала по щоках. <laughs> Ну і правильно, в принципі, а не треба сестру розігрувати і всяких невідомих пацанів підмовляти, щоб вони до неї лізли цілуватися. Так, я хочу, щоб наша Енджела відправилася на екскурсію. Відправиться вона сама, тому що я їй намагаюся заповнити повністю ось цю валізку, і для того, щоб виконати одне з завдань цієї валізки, потрібно відвідати п'ять екскурсій, наскільки я пам'ятаю, так?
Rachulabi?
Оглянути всі... А, оглянути всі м, цікаві тут місця, а я думала, треба п'ять екскурсій відвідати, щось я наплутала. Ну, все рівно, давайте ми відвідаємо екскурсії, ці три, можливо, вони зарахуються. А, а ще я тут знайшла таку річ, тут треба взяти участь в старовинних вправах. Я знаю, що це таке, це в цьому селищі Такеміцу є така одна річ, сіми там ці корінні жителі виконують прийоми ушу, воно називається, і я просто терпіти це не можу, тому що це як заразна якась інфекція. Один сім цього навчиться, і він потім всіх цим заражає, просто всіх. І вони на кожному кроці це роблять, всюди. Всі це роблять, перевдягаються в спортивний костюм, будь-де, на побаченні в громадському місті, будь-де вони цим займаються, мене це просто вибішує, тому все-таки один ось цей пункт з цієї валізки ми не виконаємо, бо я не хочу, щоб потім всі наші блуміси з покоління в покоління передавали цю заразу. <laughs> Тому все-таки одне ми не виконаємо, ну, не судилося. Добре, давайте ми відправимося на екскурсію. Наша Енджела дуже погано почувається, бо в неї прагнення дуже сильно опустилося.
Yola Mabina Gola Braka Jamanib!
Ну, надіюся, що їй стане легше, коли ми почнемо виконувати трохи її бажання.
Lord Patava Nugonapa, Halabudigachu Tiba!
А ти куди йдеш, до речі? Вони йдуть гратися з татом, йде Альфред гратися з, з нашим Ейденом.
Lord Chico da Bon!
Та досить вже істерику тут <laughs> розводити. Енджела, давай вже заспокійся, сльози витри і йди на екскурсію.
Elkoba va Corsa Lata!
Так, а чим зайнята там е, наша Шенні? Е, відчу... Почуваєте себе суворим сплавщиком? А, треба плавати на колоді, щось тому подібне. Ну, давайте ми туди відправимося самотужки. Е, так, а чим тут зайнята наша Шенні? Вона слухає, як хтось грає тут е, на роялі. Е, давайте ми з нею Куди відправимося? В неї всі потреби в прекрасному стані, бо я їм тільки що дуже добре всі потреби попіднімала перед тим, як почати запис. Ну, давайте нехай вона собі просто тут чилить, <laughs> розважається, відпочиває. Вона може ось тут, до речі, телевізор подивитися. Плавати я її не буду відправляти, тому що вона старенька, і я переживаю, що ще вона помре від, від фізичного навантаження. Хоча, в принципі, може і не помре. Ну, все рівно, нехай вона собі тут сяде і подивиться телевізор. В принципі, чому б, власне, і ні. Тут такі диванчики <laughs> кумедні у вигляді чорно-білої корівки. Цікаво. Так, наша Енджела відправилася, а Альфред з Ейденом тут граються у м'яч. Я буду швидко перемотувати, бо хочу вже прочитати цю карточку шансу, яка випаде в нашої Енджели. Ось, власне, вона є.
Експедиція вже майже зрубала велике дерево, коли навколо вібрація від леза сокири привела до того, що на схилі пагорба впав з місця і покотився великий, велика, велика куля льоду, і вона летить у напрямку до групи. Що робити? Втікати з дороги чи сховатися за великим, за великим деревом?
Мабуть, треба сховатися за деревом, може воно якось навколо пролетить. Ну, давайте попробуємо. Всі сховалися за деревом, лід вдарився до дерева і зупинився. Кожен отримує один бал логіки. <laughs> Вау, супер! Бачите, ми отримали один бал логіки. Добре, давайте на ще одну екскурсію сходимо. Слідчі називається наступна екскурсія, давайте туди сходимо. Каже нам Енджела, що ця подорож була варта витрачених грошей. Я дуже рада, дорогенька, що тобі подобається. Давай відправляйся на ще одну екскурсію. І подивимося, що там буде цікавого. Так, і знову ж таки самотужки ми туди відправимося. В наших сім'ї тут все поки що добре. Що ти робиш? Ти квіти псуєш? Ну дивіться, які в нас діти нечемні. Смітник перевертають в цього, в цього снігового чоловіка у минулій серії вони смітник постійно перевертали. Тут квіти тепер він псує. Слухай, та вгамуйся вже, та що ти за дитина така, чортовна ти мала? Ну що це за люди в нас? Що це за сіми в нас такі? Іди собі тут посиди на жопі рівно краще. Ми в попередній серії були в снігової людини, познайомилися з ним, і я казала, що в цій серії ми його візьмемо до себе додому. Ну і ми дійсно це попробуємо зробити в цій серії. Надіюся, що він погодиться до нас переїхати. Все-таки я подумала, може це буде цікаво попробувати, щоб в нас пожила ця снігова людина. Ви не переживайте, він не пропаде, бо як тільки ми його запросимо до себе, то наступна снігова людина займе його цю берлогу.
Коли гід Пішов в ліс за ягодами, туристи знайшли під далеким кущем якийсь таємничий чорний, якусь таємничу чорну валізу. А було вирішено подивитися, що всередині, але як її відкрити? Збити замок каменем чи кинути валізу з високого дерева.
Я думаю, краще каменем збити замок, тому що якщо з дерева кинеш, не факт, що вона розіб'ється і відкриється.
Вдаривши каменем по замку, туристи чують тривожне ричання. Ледь вони закидують валізу в речі, як вона вибухає. Кожен втрачає один бал логіки.
Нічого собі валіза там була така цікава. Боже, це просто щось із чимось. О, ця гра Sims два, чесно, інколи такі підкидує сюрпризи, <laughs> диву дивуєшся. Так, давайте ми на ще одну останню сходимо екскурсію за рідкісними птахами. Давайте сходимо туди, подивимося, що там буде цікавого. І потім ми відправимося до снігової людини, щоб взяти її до нас додому. Та, та досить! Вона в нас така вредна, ніяк не може заспокоїтися. Постійно вона, як почне ту свою істерику, то ніяк не припинить. Дякуємо, що залишилися ще на один день. З нас зняли ще за один день гроші. Е, ну, нічого. <laughs> Все-таки ми розраховували, що ми тут будемо ще три дні, тому що я брала цю поїздку на три дні, і нам ще довгенько тут доведеться бути. Так, давай, дорогесенька моя, скоріше, <laughs> скоріше я промотаю, щоб дізнатися, що там цікавого.
Туристи е, побачили гніздо довголапої е, мали, маліновки, малиновки, не знаю, що це за птах. В гнізді лежать яйця. Матері на місці не було, а одне з яєць випало з гнізда і лежало на землі. Як вчинити? Покласти яйце в гніздо чи залишити на місці?
Та, звичайно, що покласти в гніздо, я було подумала. А потім я подумала, що може самка потім подумати, що це якесь чуже яйце, бо відчує чужі запахи. Чи у птахів так не буває, <laughs> чесно кажучи, не знаю. Краще може залишити на місці його. Давайте ми так вчинимо.
Туристи залишають яйця на місці, щоб не порушувати крихку гармонію природи. А пізніше, пошкодувавши про своє рішення, вони повертаються і бачать, що запізнилися, яйце зникло, кожен втрачає день, один бал логіки.
Бачите, <laughs> дуже важко тут відповісти правильно. Так, ну ми виконали все, ну мається на увазі, всі відвідали екскурсії. Не знаю, чи їй щось сюди ще зарахувалося, вочевидь, ні. Давайте ми відправимося зараз до тої снігової людини і візьмемо його до нас, щоб він жив з нами. А потім в наступній ще серії ми будемо вже продовжувати досліджувати це відпочинкове місце. Нам тут ще потрібно багато всього зробити. Нам тут потрібно ще, потрібно ще, наскільки я пам'ятаю, О, бити себе в груди, так як місцеві жителі це роблять. Е, і ще щось тут потрібно ще зробити, загадати бажання, це не тут. Привести, привести, до речі, цілий альбом відпускних фотографій, можна, до речі, цим зайнятися, почати нарешті вже робити ці фотографії. Давайте ми зробимо фотографію ось тут, біля цього ведмедя. Я, щоправда, вже трошки забула, як це робиться, як робляться ці фотографії. А ну йди сюди, будь ласка, Альфред, сфотографуєш, напевно, свою сестру, якщо я не помиляюся, що це так робиться. Так, зараз ми пошукаємо. Зробити фото, ось. Давай, зроби фото своєї сестри. Ой, ну вона вже змилася. Ну, слухай, куди ти пішла? Стань, будь ласка, ось тут біля ведмедя, бо я хочу тебе... І вони взагалі всі кудись вже змилися. І той, і вона пішли вже кудись. Ну, ідіть сюди. Ідіть сюди, зробимо фото. Так тяжко інколи цих сім'їв примусити щось робити, це просто жахіття з ними якесь. А ну, стань рівно <laughs> і стій. А ми будемо тебе зараз фотографувати. А чому він... Він... А, це вона його буде фотографувати, це навпаки. Все, нарешті, вона буде навпроти цього ведмедя, і ми зможемо її сфотографувати з цим ведмедем. Якось, надіюся, <laughs> можливо. Надіюся, що все вийде. Сфотографувати її з цим ведмедем, але, бачите, трохи тяжко. Може, шкода, що не можна повертати фотографію, тільки такою вона може бути. А ну, ще трошки ось так я попробую зробити. Ну, якось та й буде. <laughs> Більш-менш видно цього ведмедя. Є, ми зробили фотографію на пам'ять. Так, де ти є, дорогесенька моя, я тебе загубила. Все, ти тут. Ну і зараз ми поглянемо в її альбом. Надіюся, що це в її альбомі будуть ці фотографії. Я вже не пам'ятаю, де той альбом, до речі, знаходиться. Так, <laughs> тепер я буду шукати альбом. Довго і нудно. Ой, альбом, здається, десь тут. Ось він, нарешті. Нарешті я згадала, де той альбом. І де наші фотографії? Напевно, десь тут. Ні, тут немає фотографій наших. Так. Стоп, а може просто ще не закінчив він фотографію робити, тому наша фотографія не появилася. А ну давайте тепер поглянемо. Боже, я так підтуплюю. Ось, ось наша фотографія в селищі, не в селищі Такеміцу, я хотіла сказати, а в озерному краї. Ось ця фотографія, дивіться, як красиво. <laughs> Вона з ведмедем. Щоправда, трошки вона занадто обрізана, ну але що вдієш. Немає нормальної можливості зробити фотографію таку. Або, або ми можемо ще краще зробити цю фотографію. Він може підійти сюди набагато дальше. Може, <laughs> але не знаю, чи підійде. Так, а ну давайте ще раз попробуємо. Так, зроби, будь ласка, нам фотографію, Альфред. Ні, тобі обов'язково там стояти. Альфред, стань, будь ласка, ось тут. Куди вона вже погнала?
І він фотографує невідомо що. <laughs> Так, ну, добре, ясно, досить. Не вийде нам тут вже нормально сфотографувати. Куди, до речі, вона побігла? Квіти псувати? Та слухай, та що з тобою? Ну такі в нас вже вредні діти, це просто жах. Коли вже пройде цей їх підлітковий вік? Хоча насправді їхня вредність пов'язана не з підлітковим віком, а з тим, що, а з тим, що в них погане зараз прагнення. Потрібно настрій їм підняти. Вона хоче розвинути навик логіка до четвертого рівня. Можна буде це зробити, але не зараз. Давайте ми відправимося вже нарешті до снігової людини і попробуємо його заарканити до нас додому жити. Так, йти, давайте підемо, візьмемо всіх. Нам потрібні дорослі, щоб ми його до себе запросили, бо тільки дорослі можуть запросити до себе жити когось, підлітки, на жаль, не можуть, тому будемо відправлятися всі разом. Ми прибули до снігової людини, і він нас тут вже чекає, як бачите, біля дому. Є один тільки нюанс, нам потрібно тепер знову з ним подружитися від імені когось з наших дорослих. Давайте це зробить Ейден, голова нашої сім'ї, наш спадкоємець. А нам потрібно знову з ним познайомитися, бо тільки Ейден, дорослий, може його запросити до нас в гості, відповідно, йому треба мати з ним хороші відносини. Давайте зробимо йому комплімент, щось йому подаруємо, трошки, знаєте, треба підмазатися до нього і надіюся, що швидко ми його запросимо до себе. Він такий трошки страшнуватий. До речі, дивіться, мінуси пішли. Не сподобалося цьому сніголюду спілкуватися з нашим Ейденом. Нічого собі вреднота. Шкода, що в нас немає ще одної ляльки Вуду. Давайте ми йому парфуми подаруємо, нехай він трошки попшикається. <laughs> Знаєте, такий натяк на те, що він погано миється. Ну, в нього душу тут, в принципі, нема. А що нам ще думати? Може, він дійсно погано миється? Не знаю. Так, давайте ми з ним ще просто побазікаємо. Бачите, подарунок прийняв, але нічого не сказав.
Kona Masaya.
Ух ти який, нічого собі.
Neto Masana.
Так, ну давайте будемо з ним говорити. Щось взагалі він не йде з нами на контакт, я так бачу.
Eh.
Бачите, тільки мінуси з ним ідуть. Давайте попробуємо погратися з ним, впіймай, наприклад.
Oh.
Ніяк, ніяк нам не виходить з ним подружитися.
Aha. Melakoya Ponasino.
От ти хитрожоп пухнастий. <laughs> Не хоче він з нами дружитися.
Eh, Kobe.
Ну, будемо намагатися. Щось вони з Ейденом взагалі не поділили. Не знаю, що Ейден йому там таке сказав, але той пухнастий огірок щось не дуже вподобав нашого Ейдена собі. І бачите, продовжує він негативно реагувати.
Kemashila me nuyo.
Давайте, до речі, наша Енджела зробить фотографію ось цьому персонажу цікавому. Ой, це не так працює, це треба, щоб вона з ним контактувала, а хтось їх фотографував. Добре, трошки пізніше ми це зробимо. Хочу я таку фотографію зробити на пам'ять. Вони будуть зараз гратися двоє.
Я навіть не знаю, <laughs> що це за чудо таке, цей е, сніжний чоловік. Чомусь він нашого е, Ейдена собі не вподобав, ну, але поки що вже трошки налагодилася ситуація. Так, Ейден, давай ти ось тут станеш, е, а наша Енджела стане ось тут, е, біля цього сніголюда, і я хочу, щоб ти зробив Енджелі фотографію таку. Так, це треба нажимати від когось е, на, на нашу Анджелу, я так розумію. Треба, щоб зробив це е, наш Анхель, бо він, здається, має фотоапарат чи що. Чомусь тільки він може це зробити, або просто я не бачила цієї дії в інших персонажів. Так, куди ти? Ну, не штовхай, не штовхай е, знову цей бак для сміття. Ну, для чого ти це робиш? Ну, дивіться, дивіться, яка негідниця. Ну, йди сюди, йди сюди. Нехай хтось підніме цей бак і винесе сміття. Так, ну давай. А, це вона все-таки буде фотографувати. Ні, знову неправильно мені, я це зробила. Як мені це зробити, щоб її фотографували? Якось так, якось так це тупо, я навіть не знаю. Це, напевно, а, від неї треба зробити дію до Альфреда, і тепер він буде фотографувати її з цим сніголюдом. Ага, ясно, це ось так працює. Шкода, що... Шкода, знову ж таки повторюю, шкода, що не можна нормально обернути це фото. Було б класно, якби ми зробили його не горизонтальним, а вертикальним, тоді б ми повністю захопили все, що нам треба. Ну і так буде, в принципі, норм. Ось така буде у нас фотографія з тим сніголюдом. <laughs> Я думаю, буде на пам'ять класна фотографія. А цілий альбом фотографій, це що мається взагалі на увазі? Скільки їх там має бути? Бо там писало, що треба цілий альбом фотографій. Я так думаю, це багато, <laughs> напевно. Так, ось у нас є з сніголюдом фотографія, у нас є з ведмедем, витисаним з дерева фотографія. Цікаво, скільки їх має бути, щоб рахувалося цілий альбом. Ну, побачимо. Так, хочуть вже знову мої сіми в туалет і їсти скоро вже захочуть, а тут немає як собі поповнити потреби, немає таких можливостей, тому давайте ми будемо якомога швидше вже піднімати потреби з цим сімолюдом, <laughs> щоб, боже, він свої блохи їсть, <laughs> на жопі собі блохи тільки що шукав і їв.
Jaglo. Eh, Miggle Schwarga. Fleesh Kovalomanabuga.
Ну, то ясно, тут голодаєш, нема де їсти приготувати, то й не дивно, що ти блохи свої їш.
Pardon McMorsh. Chanda. Kemos Camelito.
І таким чином ще й рятує себе від блохів. Я-я-я-я, <laughs> каже цей персонаж. А, до речі, здається, це він може нас навчити так бити себе по грудях, бо нам би це дуже навіть знадобилося. Давайте ми попробуємо е, пошукати таку дію, чи є взагалі така дія, попросити його навчити нас битися в груди. Навіть не знаю, подарувати жест. Ні, це все не те. Так, стоп, а що там ще було? Що я дала йому за дію? Я не знаю. <laughs> Так, зараз подивимося. Хлопнути по плечу. Ні, тут немає нічого такого, подарувати, обійняти. Давайте ми його обіймемо. Навіть не знаю.
Як його попросити, щоб він нас навчив так по грудях себе бити?
Grosha!
Він дістає фотоапарат?
Teremaso. Sure.
А для чого? Для чого він дістав фотоапарат? А, я попросила його зробити фото випадково, чисто випадково, вибачте. Я так часто туплю. Так, давайте ми пошукаємо, що можна ще його попросити. А як попросити його навчити нас цього жесту? Цього жесту, який роблять е, ось ці місцеві жителі. Примусити? <laughs> Ні, примушувати ми його не будемо нічого. Зіграти жарт. Жарт також не будемо з ним ніякий розігрувати, а то він ще нас прожене зараз. Так, представити когось. Нікого не будемо представляти. А давайте представимо все-таки е, Альфреда чи Шенні. Ні, їх не будемо. Я думала, Ейдена можна представити. Ну, нема тут таких дій. Не знаю, як нам навчитися цього місцевого е, привітання, биття цього в груди. Як це зробити? Так, е, все, показала вона йому, <laughs> як вона вміє стрибати чи танцювати. Так, розказати про захоплення, обговорити інтереси. Давайте ми з вами просто побазікаємо.
Atalanish.
Немає тут такої дії.
Kumadavita?
Навіть не знаю, як нам навчитися цього.
Edon. Eshende. Blasto ashim bubabiatisho.
Вуду розказати про техніку це не те, зробити фото, подарувати. Немає нічого такого.
Oh.
Хм.
Hish
Ну, нема такої дії.
Magufa.
Не знаю, як
Dolaboshaman.
Tiwantu.
попросити його, щоб він навчив нас робити це биття в груди. А може він сам виявить таке бажання?
Kashishu.
Давайте будемо з ним спілкуватися, може він сам захоче.
Quattrelala nudala.
Давайте ми його обіймемо.
Shumnola pawot Shalupidis. Melokia.
Може, раптом він надумає нас навчити. Нам би взагалі-то познайомити з
Fijoko. Parabala.
Patoyosha.
ним нашого Ейдена, ну, мається на увазі подружити.
Roba Boj.
Він же познайомився з ним, ще би його подружити з ним, щоб нарешті цей сніголюд приєднався до нашої сім'ї.
Salushka. Finatun. Roba Hashiun like. Clang, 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 pahubigis.
Бачите, вже стемніло, <laughs> так швидко йде час. Ні, я не знаю, коли він навчить нас цього жесту і чи навчить взагалі.
Solo.
Давайте нехай Ейден іде з ним спілкуватися, розважити.
Kurshan. Jidongwa.
Ні, розважати не треба, бо останній раз, як Ейден його розважав, то він дуже сильно розізлився і мінуси пішли.
Elakwa.
В них все рівно йдуть мінуси, напевно, все-таки Ейдену не вийде з ним подружитися. Давайте попробує з ним подружитися наша Шенні, розказати про техніку, про комп'ютери, хм, навіть не знаю. Може, просто зроби йому комплімент Шенні. Ну що, <laughs> також мінуси йдуть. Боже, а що не так з цим сніголюдом? Дивіться, йому взагалі не подобаються дорослі. Шенні наші та Ейден йому взагалі не подобаються. Як нам тоді його до себе додому запросити? Нам би ляльку Вуду комусь передати з наших дорослих, і тоді ми могли би з ними подружити, з ним подружитися за допомогою ляльки Вуду. А більше ніхто з них, наскільки я знаю, ляльки Вуду немає. <laughs> Лялька Вуду у нас тільки одна, тільки в нашої Нашої Енджели, а в подорожі, на жаль, не можна передавати щось з багажу в багаж персонажа. Тоді я навіть не знаю, ми його все-таки ніяк до нас не заарканимо, я так думаю. Давайте запросимо його на танець, нехай з нами трошки поскаче. І подивимося ще, подивимося ще, що тут в нас є. Жест, ні, це не те. Подарувати... Ні, немає такої можливості запросити його до нас, тому що наша Енджела підліток, вона точно не може запрошувати. А давайте ми до нього, до речі, приєднаємося, потанцюємо з ним, може він все-таки подобріший. <laughs> Якийсь він дуже злий. Давайте нехай і наші дорослі також до нього приєднаються, також з ним потанцюють, може тоді він трошечки подобрішає і якось почне краще до нас ставитися, і, можливо, навіть ми з ним подружимося, хоча, чесно кажучи, мені дуже сумнівно, бо я бачу, який в нього скверний характер. <laughs> Тяжко нам його до нас взяти. Дивіться, Альфред злиться на свою сестру, тому що вона йому надавала по щоках через те, що він хотів розіграти її, а не треба було розігрувати її, лізти до сестри. Який <laughs> безсовісний, ну. Спочатку сам сестрі е, зробив таку підлість, а потім ще й, е, а потім ще й злиться на неї, ну. Іде ганяти м'яч з ним наша Шенні. Надіюсь, що він погодиться. Ану, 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 ану. Здається, що це саме в снігової людини можна навчитися бити себе по грудях, ну але поки що ми не можемо ніяк цього зробити, тобто не погоджується він вчити нас цього. Давайте ми ще будемо з ним якось, ну, грати хоча б в щось, не знаю. Ану, давай, Ейден, іди з ним пограйся, може він погодиться і трошки хоча б піднімете собі дружбу. Поки що взагалі нічого не виходить <laughs> ніяк. Ну давайте, дружіться. Пограйте в м'яч, може щось та й вийде. Бачите, зовсім мало вони грають і припиняють, просто не хочуть, просто ніяк. Ну давайте ще трошки пограйте, потім поганяєте м'яч, потім можна зробити таємне рукостискання. Ну давайте, давайте швиденько. Боже, всі хочуть вже в туалет, як завжди. вісімнадцять. <laughs> На вісімнадцять піднялася дружба, і то не до, і то непогано. Давайте будемо пробувати далі. Будемо далі гратися з ним. Може, дійсно подружимося, хоча я думаю, що це буде дуже довго. <laughs> Я так бачу, точніше, що це буде дуже довго. Ну давай, Ейден, давай. Побігли туди вони тепер, гасають тільки туди-сюди. Ви дружіться, давайте. Ой, ми влучили в нього кулькою з водою, <laughs> і той аж впав, сніголюд. А тепер він зміг відхилитися. Давайте ще грайтеся. Таємне рукостискання. Ну давайте таємне рукостискання, потім, потім полоскочиш його.
Щось не сподобалося йому знову. Я бачу, що ти хочеш в туалет, але я тобі ніяк, на жаль, не допоможу, дорогесенький мій Ейден, тому що нема тут унітазу, нема. Так, я намагалася їх подружити, але так і не змогла. Навпаки, навіть ще зменшилися в них відносини. Тому все-таки, на жаль, в цій подорожі не вийде нам подружитися з цим сніголюдом. Наступного разу ми сюди повернемося вже коли наша Енджела буде молодою, або е, передамо просто вдома комусь ляльку Вуду і повернемося по цього сніголюда, і тоді заберемо його до нас додому. Боже, вони тут всі вже пообсикалися, і я зараз їх відправлю в готель, там буду їх е, приводити в порядок, а в наступній серії ми вже будемо далі досліджувати цю місцину. Е, це відпочинкове місто, в нас ще є багато чого тут відвідати, оглянути. Е, наразі цю серію буду вже закінчувати. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!